Одним з ключових принципів діяльності Одеської обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка буде максимальна публічність, максимальна публічність діяльності всієї обласної організації, зокрема керівного складу. п'ятнадцятого грудня відбулись збори Одеської обласної організації. Понад двісті сорок делегатів з усієї, учасників зборів з усієї Одеської області взяли участь у заході. Було обрано склад ради і голову обласної організації. Для мене велика честь довіра делегатів зборів, а також керівництва партії, Центрального виконкому, які висунули мою кандидатуру на керівника обласної одеської організації. Також, власне, членами Ради Одеської обласної організації партії «УДАР» обрано дванадцять чоловік. П'ятеро з нас присутні сьогодні тут. Я хотів би представити заступників. Це Сергій Олександрович Білюк, Роман Олександрович Девятов, члени Ради Иванов Ігор Іванович і Гуцалюк Сергій Борисович. Сьогодні не всі тут присутні, відряджені за кордоном, власне, з наукових питань знаходиться заступник голови Одеської обласної організації партії «УДАР» Баймуратов Михайло Олександрович, відомий науковець, правозахисник, професор юридичних наук. Членами Ради також стали відомий громадський діяч в Одесі, людина з принциповою громадською позицією Андрій Карпенко, депутат Одеської обласної ради Атаманюк Микола Вікторович, людина з великим досвідом регіональної політики, партійного будівництва і принциповою громадською позицією. Е, слід зауважити, що дані збори є продовженням розвитку Одеської обласної організації партії «УДАР» і взагалі партії «УДАР» в Одеському регіоні і на півдні країни.